How was the process of your
Як відбувався твій перехід в ЛНЗ?
I got some offer and I was thinking about it to join with my family, with my wife.
Після того, як я отримав пропозицію, радився зі своєю сім'єю і дружиною, зокрема.
I'm happy that we finally here. Sides
Я радий, що врешті-решт ми досягли згоди, думаю, це добре для обох сторін.
start training with the team for.
І для мене, і для клубу.
Для тебе футбол в Україні вже не новий.
Not a new one in Did you follow Ukrainian after you leave the country?
Чи слідкував ти за чемпіонатом, коли покинув Україну?
Yes, of course, I follow since the day I left.
Так, звісно, я постійно стежив із того дня, як поїхав з України.
I I always support the Ukrainian Championship and I was following all the time.
Підтримую цей чемпіонат і не випускав його зі свого поля зору.
What do you know about
Що знаєш про черкаський клуб?
It's a good club that comes now in the first league.
Хороший клуб, який вийшов до прем'єр-ліги.
They have big projects and of course it's very interesting and I like to help to achieve the goals of the project.
У Черкасах зародився великий проєкт. Це дуже цікаво, і я хочу допомогти досягти цілей у ньому.
Які в тебе найкращі якості на футбольному полі?
What are your strongest side?
I think when I get the ball in my foot, I think I can help a lot.
Я думаю, коли м'яч у моїх ногах, я можу допомогти.
I'm motivated, so it's a new beginning for me.
Я вмотивований, і це новий початок для мене. Я щасливий повернутися в Україну і показувати свої найкращі якості.
I'm happy to be back in Ukraine and I my best.
What are your goals?
Які цілі в кар'єрі?
Я хочу знову отримувати задоволення від футболу.
I want to enjoy football again. I think when I was in Turkey, it was quite hard for me and my family, and I want to forget all this and start again.
Коли я був у турецькій команді, це було доволі складно для мене і моєї родини. Я хочу це все забути і розпочати з чистого аркуша.
And I think Ukraine is a very good new beginning for me because I know the championship.
Думаю, Україна хороше місце для нового початку, тому що я знаю чемпіонат і він мені подобається.
I like it a lot, so I'm very happy now to be back.
Я щасливий повернутися.